Кров і плоть! Кров і плоть! Кров і плоть! Кетрін! Кров і плоть! Кров і плоть!
Я бачу божевільні речі. Схоже, ці малюнки – підказки з мого минулого.
Ти стільки не знаєш, а я боялася сказати правду.
Наша родина має таємниці. Ми сховали наші спогади. Та я відчуваю, як щось переслідує нас.
Є лише один спосіб дізнатися.
Коли пробуджуєш мерців, що далі ви йдете, то ризикованіше стає подорож.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми можемо пошукати монстрів.
Люба, монстрів не існує.
Що зі мною сталося?
Насправді, ми не впевнені.
Подібних випадків немає у жодному медичному журналі.
А звідки у тебе синці?
Вона заходить у мою кімнату вночі. Вона щипає мене, щоб я не спала. Якось дві маленькі качки вийшли на прогулянку за пагорби в далекі далі. Мама качка сказала кря, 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 але жодне каченя не повернулося.
Де, бляха, моя дочка?
Ти їси, як мала дитина.
Зачини двері!
Trouble on my left, trouble on my right. I've been facing trouble almost all my life. My sweet love, won't you pull me through? Everywhere I look, I catch a glimpse of you.
Нащо ви так із нами?
Бо ви тут.
Незнайомці. Частина перша.
Аго! Там хтось є?
У резервуарі дещо було. Що це може бути?
Не знаю. Сонечко.
Щось дивне намагається вийти назовні.
Резервуар був відчинений.
Мама не була божевільною, як всі вважали.
Воно знає, що ми тут.
У сім'ях бувають таємниці. Щось.
Якщо таки дійде до екзорцизму, то в нас проблеми.
У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького.
На мого друга напали.
Високий такий тип, з патлами, що стирчали з-під...
Отакечки.
З-під циліндра.
З-під циліндра?
Так, з, з великого.
Типу, як у кіно?
З яких у цирку кроликів витягають.
Так.
А очі які?
Такі запалі, ну трохи...
Геть запалі.
Як, як у єнота. Типу, тільки наче втиснуті.
Намистинки.
Втиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа.
Десь така.
Точнячок.
Нападник був такий?
Йой!
Вау! Ви це зараз реально?
У нас є дещо особливе для вас. Сьогодні ми завершуємо ще одне замикання з привидами. Тож, залишайтеся з нами, бо наступні вісім годин ми будемо у прямому ефірі.
Допоможіть! Допоможіть!
І пам'ятайте, вам нікуди тікати, ніде сховатись і немає виходу.
Тільки ми і те, що по той бік.
Цього серпня.
Вибач, ти щось казала?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
У серпні.
Я придумала, що будемо завтра робити.
Я підготувала сюрприз.
Усе стало значно краще, тож я залишаюся. Чого ти така сором'язлива?
Не люблю, коли мене знімають.
Хтось інший прикидався тобою весь час. Аго? Усе стало значно краще, тож я залишаюся. Тут так гарно.
Я тебе не вб'ю.
Яке розчарування.
Ти пройдеш безліч кілометрів. Десятки стануть сотнями, а сотні стануть тисячами. Твої пригоди триватимуть роками.
Я хочу додому.
Я знаю.
Порвати його!
Давай, рухайся! Нащо ти збрехала мені?
Хочеш вже почути правду?
Так!
Усі страхи Бо.
Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою.
Я отримав твої аналізи. Вони шокують.
Зробиш фото?
Навіщо?
Запощу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисно. Хтось питав, де я?
Ні, ніхто не питав.
Що сталося, Сігне?
Не знаю, мені гірше.
О, господи, Сігне.
Ти пишаєшся мною?
Так, пишаюсь.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.